Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Як вам уже встигли розказати ті, хто прочитав кілька американських і британських газет, на зустрічі у Вашингтоні між Трампом і Зеленським відбулася сварка, і Трамп кидався картами і захищав всякі інвективи Путіна, і захищав позицію Путіна, і взагалі він казав, що потрібно якнайшвидше здаватися і щось там віддавати, і все таке інше. І попри те, що він потім це заперечував і казав, що він хоче, щоб війська зупинилися на лінії зіткнення, і це його принципова позиція, тим не менше Financial Times, а це моя улюблена газета, і взагалі це улюблена газета всіх погано забезпечених людей, адже ми любимо читати про фінанси в Financial Times, про ті фінанси, яких у нас не вистачає в кишені. Насправді, звісно, під час цієї зустрічі нічого такого не було. Що було, це те, що і завжди. От Трамп, який він назовні, який він перед пресою, точно такий самий він і на переговорах. Якщо перед пресою він говорить протягом однієї промови чи протягом однієї прес-конференції взаємовиключні речі, розшифрувати його бурмотіння неможливо в тому випадку, якщо ти не є дипломованим жерцем Дельфійського храму, який навчений розшифровувати бурмотіння обкуреної невідомими підземними газами піфії, то що має на увазі Трамп, що насправді він має на увазі, сказати дуже нелегко. Який Трамп на прес-конференціях, точно такий самий він і на переговорах, і так само він висловив Зеленському все, що він думає про цю війну, потім заперечив свої слова, потім підтвердив про лінію зіткнення, потім сказав, що потрібно капітулювати, потім похвалив Зеленського за те, що він перемагає. Коротше, ми могли би сумувати з цього приводу, але точно так само він буде розмовляти з Путіним. І точно так само він з ним розмовляв по телефону. Уявляєте, за 2 години, що він встиг йому наговорити цьому Путіну і скільки разів він міг змінити власний напрямок, скільки взаємовиключних тез він міг йому закинути. Я думаю, що Путін іще більше полисів після цієї розмови. І тут я хочу зробити застереження. Я не сварю Трампа. Навпаки, Трамп мені дуже подобається. Він мені подобається значно більше, ніж всі європейські лідери разом взяті, і значно більше, ніж більшість американських президентів ХХ століття. Тому що він прикольний чувак. І це людина, попри те, що це людина, яка не вміє висловити свою думку, а можливо намірено розучився колись висловлювати свої думки, швидше всього так і сталося, для того, щоб мати завжди перевагу в будь-яких переговорах і в донесенні будь-яких своїх меседжів, і для того, щоб його ніхто не зміг схопити за язик, бо як тільки ти зібрався схопити його за язик, як цей язик уже зовсім в іншому місці. Трамп мені подобається за те, що він справжній старорежимний американець. Отакий американець, як їх ми уявляємо по вестернах. Такий американець, Якими вони всі мають бути, от точно такими самими американцями. На жаль, всякі демократи і ліберали зіпсували породу. Коли Трамп став перший раз президентом, він повісив в своєму кабінеті портрет Джексона, такий президент Сполучених Штатів, який зображений на 20-доларовій купюрі. Тобто можна було би очікувати, що Трамп повісить якого-небудь президента у себе в кабінеті, який зображений на купюрі вищого номіналу, але ні, він повісив саме Джексона. Чому Джексон його улюблений президент? Тому що він і мій улюблений президент Сполучених Штатів, і він виходець з простої сім'ї, як і ми з вами, що уже приємно. Це людина, яка вважала, що рабовласництво є основою американської економіки, моралі, основою американського майбутнього і найкращою річчю на землі. Його расові уявлення теж відповідали здоровому глузду. Порівнянні з ним Гітлер – це просто якийсь ліберал-гомосексуаліст. Натомість Джексон дуже правильно ставився до індіанців. Там у них ніби якась було знову конфронтація з британцями, і індіанці чомусь підтримали американців, чомусь підтримали Джексона. Звісно, одразу після того, як ця конфронтація з британцями закінчилася, Джексон про всяк випадок здійснив масові депортації індіанців. Там у них якась є дорога смерті, де кілька цих індіанців померло по дорозі, і відтоді в резерваціях індіанці не користуються 20-доларовими купюрами, саме тому, що на них зображений Джексон. Хайль Джексон, сказав би я, якби не був високотолерантною людиною і якби цей канал, на якому я зараз говорю, не був би політкоректним каналом, саме тому ви маєте на нього підписатися і відписатися від усіх інших каналів, окрім тих кількох список, яких я вам іноді надаю. В чому сила успішних американців? В тому, що вони вміють концентруватися. Розумієте, оця от здатність концентруватися – це все, і цим зумовлені всі їхні успіхи. Наприклад, той самий Трамп прочитав в своєму житті, можливо, тільки одну книжку. Це біографія американських президентів, з яких він, звісно ж, вибрав Джексона. Але прочитав він всі. От однієї книжки було цілком достатньо. Йому не потрібно читати більше. Тобто, якби він прочитав іще кілька книжок, він не виграв би на жодних виборах, цей самий Трамп. І це не тільки Трамп, там всі вони. От, наприклад, в Вестпойнті кажуть, мені так розповідали, що у Вестпойнті, це такий вищий навчальний заклад, де готують офіцерів американської армії, військова академія американська. Там викладають в тому числі і історію, але тільки історію Олександра Великого і римську історію. Все інше факультативно. Хочеш почитати про Фрідріха II, хочеш почитати про Наполеона, хочеш почитати про Другу світову війну, це факультативно, вільний від марширування по плацу час. А так ти маєш знати Історію воєн Олександра Великого, завоювання Персії, завоювання Азії, завоювання Єгипту і так далі, і, само собою, римську військову історію. Більше тобі нічого не потрібно. Концентрація і натиск – от що потрібно не тільки американському офіцеру, але також і американському політику. Концентрація і натиск – це дуже важливо. І тому Трамп, коли виступав перед генералами, яких оце от нещодавно зібрали, всіх американських генералів зібрали для того, щоб Трамп і міністр оборони просвітили їх стосовно перспектив розвитку подальших Збройних сил Сполучених Штатів і взагалі країни. І Трамп довго їм розповідав, півгодини спочатку розповідав про те, як його образили в ООН, що там був зламаний ліфт і була зламана оця апаратура з субтитрами, а потім сказав, що насправді головним ворогом американської армії є ліберали. Я нагадаю вам, що ліберали – це такі хлопці, які люблять чорношкірих і індіанців, яких не любив президент Джексон. Але не тільки Трамп, не тільки консерватори, такі хлопці концентрації і натиску, а їхні опоненти, ті самі ліберали американські, от точно такі самі. У них губернатором Іллінойса, це штат, де розташовується місто Герої Чикаго. Ви, можливо, чули про Чикаго, так от воно в Іллінойсі. І там губернатором є Пріцкер. Пріцкер – це батько оцієї Пріцкерші, ви пам'ятаєте, яка кілька разів приїздила в Київ і намагалася зіпсувати настрій Умєрову чи там попереднику Умєрова на посаді міністра оборони. Така була жінка, ну така вольова достатньо жінка, а оцей от Пріцкер, її батько, так от він губернатор цього штату. І він вніс в свою декларацію податкову, вони ж там подають податкові декларації, весь час дика країна взагалі, що 10 мільйонів 900 тисяч доларів в наступному році він отримав в якості прибутку з покера. Тобто виграв в карти більше 10 мільйонів доларів. Ну, уявіть собі, щоб у нас хто-небудь подав таку декларацію, скажімо, прем'єр-міністр в Україні подав таку, і чи хто-небудь міністр, та тут був вже би Майдан би зібрався, у них нічого, у них це нормальна ситуація. І всі знають, що цей Пріцкер справді грає в покер, він на цьому сконцентрований, що губернаторство для нього другорядне завдання, а першорядне – це покер. У нього є спеціальний свій кабінет в Лас-Вегасі, де збирається солідна публіка, де ставки в мільйон доларів. Він грає, весь його кабінет заставлений книжками про покер, більше там жодних книжок немає. Можливо, є п'ятикнижжя Мойсеєва і висить портрет Любавічського ребе, тому що він хабатник. Я спеціально загострюю на цьому увагу, тому що я прихильник ортодоксального юдаїзму і засуджую вчення Любавичського реба, яке називається в простонародді Хабад. Але починали ми з того, що <clears throat> американська і британська преса дали якусь мутну інформацію щодо зустрічі Трампа і Зеленського. Я мушу вам сказати, що так само, як політики сьогодні, західні, всі безвідповідальні в своїх висловах, тобто вони мелють що завгодно. От іще 5 років тому цього неможливо було уявити, що вони там будуть молоти. Так само і нинішня, навіть дуже солідна преса абсолютно безвідповідальна щодо своїх джерел і щодо інформації, яку вона подає. Раніше вважалося, що посилатися на якісь невідомі чи таємні джерела – це поганий смак. Так вважалося і ще 10 років тому. Зараз уже написати статтю і сказати, що за нашими невідомими джерелами в Білому домі відбулося таке, то це уже непоганий смак, це уже значно більше. Ніхто не вказує ніяких джерел інформації, ніхто не посилається ні на що серйозно. Всі буквально вигадують. Які політики, такі й журналісти. Який Білий дім, така і преса. Так ось, що б вони там не казали і не писали, потрібно розуміти, що до цих переговорів і щодо перспектив перемир'я в Україні головне. Це не визначальні чинники, але вони дуже важливі, те, про що я зараз буду говорити. І найважливіше те, що зупинка війни, в принципі, майже нікому не вигідна в Україні. Тобто вона не вигідна Сполученим Штатам, тому що ця війна послаблює Європу, послаблює <laughs> лібералів, яких так не любить Трамп. А для Сполучених Штатів Європейський Союз, взагалі об'єднана Європа, це дуже неприємний ідеологічний ворог і економічний конкурент. Вона має бути послаблена. Це доктрина, це правильно з їхньої точки зору, і ця війна не посилює Європу. Європа змушена взагалі витрачатися значно більше на допомогу Україні і на посилення своєї обороноздатності, ніж раніше. Це удорожчує взагалі європейські товари цивільного призначення, тобто це тягар на європейську економіку. І Європа відчуває більшу залежність щодо Сполучених Штатів. Таким чином, чим довше продовжується ця війна, тим вигідніше це Сполученим Штатам об'єктивно. Ми не кажемо зараз за суб'єктивні уявлення тих чи інших політиків Сполучених Штатів, за симпатії, за антипатії і так далі. Це така об'єктивність. Продовження цієї війни певною мірою вигідна і Європі, попри те, що вона є тягарем на економіці Європи, і Європі страшнувато, але тим не менше європейські лідери розуміють, що поки війна йде в Україні, все-таки менше вірогідність, що Московія кинеться на ту саму Європу. Тобто Україна зв'язує сили Московії і виснажує ці сили. Отже, європейці теж не зацікавлені, вірогідно, в тому, щоб вона припинилася прямо зараз. Тобто європейці були б зацікавлені, щоб ця війна мала меншу інтенсивність.
Європейці зацікавлені, можливо, більше, ніж американці, в тому, щоб Україна мала успіхи. Але в тому, щоб ця війна припинилася, європейці теж не сильно зацікавлені. Тобто, знову ж таки, тут треба розуміти, що у них є протиріччя між їхніми економічними інтересами і безпековими інтересами. Кожен європейський політик вибирає між економікою і безпекою. Деякі вибирають більше безпеки, деякі вибирають більше економіки. Китай, в принципі, теж об'єктивно зацікавлений в тому, щоб війна тривала, адже це послаблює Московію і дає нові козирі в руки Китаю. Завдяки цій війні Китай може брати з Московії дешевші енергоносії і може дорожче продавати їй свої товари. А також ця війна взагалі збиває гонор з Заходу. Це дуже важливо, щоб з Заходу був збитий гонор. Що раніше ж Китая лякали, що от існує НАТО, існують Сполучені Штати, вони такі могутні, вони можуть з усіма розібратися. І зараз всі в світі, в тому числі китайці, в тому числі опоненти Сі Цзіньпина в Китаї, бачать, що да ні, нічого там такого особливо сильного нема. Перше, ми собі можемо дозволити на певні авантюри, а по-друге, Китай це іще нічого виглядає в порівнянні зі Сполученими Штатами, з Євросоюзом та, в принципі, з усіма. Між іншим, для Сі Цзіньпина це дуже важливо, оці от моральні і понятійні речі. Він зараз хитається, обшуки проводяться у багатьох чиновників, призначених Сі Цзіньпином, в тому числі і у його онука. В Китаї нова епідемія, комарі когось там кусають, і це так само неприємність. І коли ти не можеш стримати епідемію, то в Китаї ще значною мірою живе за конфуціанськими поняттями. Тобто, якщо володар, скажімо так, не зовсім правильний, то це означає, що він не може виконувати і певних містичних функцій. Це означає, що удачі не буде. Удачі не буде в економіці, в економіці нема удачі у Китаї сильних зараз, тобто падіння є. Удач не буде в зовнішньополітичній діяльності і удач не буде щодо здоров'я. Тобто це впливає на здоров'я, нова епідемія. Натомість Сі Цзіньпин каже їм, що так, все це є, але подивіться, там на Заході іще гірше, який провал їхньої політики, який провал їхньої могутності. Тут в Китаї все тримається на мені, у нас дуже виважена політика, і це дуже сильна політика. Подивіться, на Тайвані ми, можливо, навіть не будемо атакувати Тайвань. Там відбувся з'їзд Гоміндану, це головна опозиційна партія, але опозиційна партія, яка набирається, прокитайська партія, там обрали нового лідера цього Гоміндану, він цілком прокитайський, я його привітав, каже Сі Цзіньпин, цього лідера, у нас повна співпраця, у нас половина тайванського суспільства, воля якого репрезентується Гомінданом, бажає приєднання до Китаю. Кому, можливо, була б об'єктивно вигідна зупинка війни, так це саме Московії, це саме Путіну. У нього закінчився фарт, закінчилася хвиля. Коли Путін прийшов до влади, коли його поставили на посаду президента, нафта коштувала 12 доларів. Через рік вона коштувала 24 долари. Через 10 років вона коштувала 140 доларів. Тобто все, що там відбулося хорошого для ванюшек при Путіні, це не зусиллями Путіна, він не впливав на ціни на нафту. Це завдяки цінам на нафту. Вони таке казали, від твоєї праці нічого не залежить, все залежить від цін на нафту. Зараз московицька нафта торгується по 52, там 49, зараз 52 долари. Тобто сильно все впало і падати буде і надалі. Тобто економічний тренд для Московії поганий, він іде вниз. Московія могла би по новій інтегруватися в світову економіку, почати нову економіку з Китаєм, зі Сполученими Штатами, в тому випадку, якби припинила тимчасово цю війну, можливо. Втім, ми так само, можливо, далеко не все розуміємо в їхніх раціях і в раціях верхівки. Справа в тому, що як би нам не хотілося думати, що Путін божевільний мудак, він достатньо реалістично оцінює ситуацію і має доступ до реальної ситуації. Тобто не тільки до того, що йому хочуть розказати приємного, але і до реальної ситуації. Там у них є таке управління чи департамент, я не знаю, як зараз, захисту конституційного ладу. Це окрема структура. Там все окремо, тобто вона взагалі не належить. Свої водії, свої кабінети, свої приміщення, от все своє. І завдання цієї структури, вона давня – давати тільки правдиву інформацію. От неважливо, подобається, не подобається, вони ніяк не пов'язані з політикою і з політичними інтересами в цілому ФСБ чи чого б то не було, з політичними інтересами держави. Оце тільки от захист конституційного ладу, це окрема структура, завдання якої давати реальну інформацію і реальні оцінки. І раз в тиждень Путін читає їхню інформацію, знайомиться з їхніми оцінками. Для прикладу, Трамп такого собі не дозволяє, тобто цікавитися реальною інформацією і реальними оцінками. Він саме тому і зробив погром в розвідувальній системі Сполучених Штатів для того, щоб не мати ніякої інформації. Так теж можна жити, власне кажучи, можна жити чисто на ідеології, чисто на драйві, ігнорувати дійсність. Якщо ти ігноруєш дійсність, можливо, тобі краще вдається її ламати.
Просто у нього інша житейська стратегія у цього самого Трампа, ніж у Путіна. Вчора, наприклад, ізраїльтяни вбили 26 палестинців у відповідь на те, що палестинці вбили двох ізраїльських солдатів. Щоправда, після цього ізраїльтяни сказали, що вони знову повертаються до режиму перемир'я, що більше вони стріляти не будуть, якщо не будуть стріляти в них. Американці заявили, що цих двох ізраїльтян вбив зовсім не Хамас. Питання, а хто їх там вбив? Червоний Хрест? Тобто, якщо Трамп сказав, що устійливий мир досягнутий, то значить він досягнутий. Неважливо, хто там скільки один одного вб'є. Він просто досягнутий. Просто тепер це вже буде називатися не війною. Тепер це вже буде далі називатися миром на Близькому Сході, навіть якщо кількість жертв потроїться. Але повернемося до вигод. Наскільки вигідне перемир'я Україні? Ми маємо втрати в людях і в майні, це суттєві втрати, і втрата навіть одного бійця – це дуже боляче. А наших, на жаль, гине і буває пораненими багато, тому що це серйозна кривава війна на Великому фронті. Це з одного боку. З другого боку, якщо ми абстрагуємося від того, від чого, власне кажучи, майже неможливо абстрагуватися від цієї крові, від крові не вдається абстрагуватися. Але якби ми змогли таке зробити, то ми би сказали, що нині Московія більш досвідчена щодо війни, але слабша в економічному, в технічному смислі і має менше можливості для залучення до збройних сил людей, ніж раніше. Тобто вони об'єктивно послаблюються. І якщо буде перемир'я, то <clears throat> це означає, що вони будуть мати можливість передихнути, вони знову наберуться грошей, вони знову зможуть поповнити свої запаси озброєнь, вони зможуть реконструювати, можливо, навіть знову реформувати свої збройні сили, і на наступному етапі війни нам буде важче, ніж на цьому етапі війни. Тобто сумарно ми втратимо значно більше, ніж могли би втратити, якщо ця війна буде продовжуватися до того моменту, коли вони повністю видохнуться. Втім, знову ж таки, це всього лише загальні розважання, і ситуацію тут в Україні ми з вами знаємо не краще, ніж ситуацію в Московії. Ситуацію на Банковій ми знаємо не краще, ніж ситуацію в Кремлі. І тому всі ці наші роздуми і всі ці наші слова за великим рахунком не коштують взагалі нічого. Єдине, що ми можемо казати більш-менш достовірно, це про Трампа, тому що це настільки щира, відкрита людина, це настільки людина вся назовні, що у нього немає заднього плану. Ми можемо спостерігати його от таким, як він є. І два слова щодо ситуації на фронті. У нас зараз фетиш – це безпілотники. Це дуже важливо. Безпілотники дуже важливо, і в багатьох ситуаціях безпілотників не вистачає. Не вистачає мавіків, не вистачає FPV-шок, не вистачає безпілотників на оптоволокні. І хотілося б, щоб всього цього було більше, ніж є зараз, щоб було більше екіпажів, які можуть ними управляти. Але казати, що безпілотники вирішують взагалі всі завдання, закривають всі потреби, ні, так не потрібно вважати. Тобто це один з видів зброї, який має так само, як і всі інші види зброї, своє обмежене використання і свої обмежені можливості. У нас недооцінюють деякі інші види озброєнь, наприклад, міни. У нас страшенний дефіцит мін. Як вести оборонну війну, ми ведемо зараз в цілому оборонну війну без мін, незрозуміло. Українські збройні сили в цілому ведуть при страшному дефіциті мін цю війну. І я не розумію, чому такий дефіцит. Я розумію, що стратегічні ракети чи крилаті ракети робити важко. Важко робити бойові літаки. Важко навіть робити самоходну артилерію. Ми робимо самоходну артилерію, хоча це непросте завдання. У нас є приватні структури, які роблять таку артилерію. Але міна – це дуже простий механізм. І мін наша держава, якби вона захотіла, могла би організувати виробництво в дуже великих кількостях. Я знаю людей, які здатні виготовляти ці міни в дуже великих кількостях і робили би це, якби, скажімо, їм це дозволялося і якби у них закуповувало Міністерство оборони ці міни для українських збройних сил. Зараз у нас дика ситуація, в багатьох бригадах майструють міни самостійно. Причому в мізерних кількостях. Що таке, наприклад, в день 50 чи 150 мін для бригади, для тієї ділянки фронту, яку закриває бригада. Це майже ніщо. А цифри приблизно такі. От умільці в бригадах десь там сидять і бадяжать по кілька десятків мін в день, маленьких, наприклад, протипіхотних. І Чому у нас іще не засипана передова нашими мінами, незрозуміло. От свого часу цей контрнаступ широко розрекламований Залужного, який мав відбутися на південь, який закінчився невдачею, саме з тієї причини, що московити все щільно замінували. Наші війська просто не змогли прорватися. Вони щільно все замінували, а ми не можемо мінувати. Чому у нас такі організації? Це ж проблема організації насправді. Кадри, які можуть це робити, є. Є виробництво, які можуть це робити. Тут не потрібно будувати нових заводів. Все це можуть робити люди так само, як вони роблять коптери. Це справа просто організації. Держава має зреагувати на гарячу потребу. У нас зараз міни – це не менш важливе, ніж безпілотники. Міни мають бути так само, як мають бути безпілотники. Я би сказав би зараз, що на фронті зараз це дві головні речі, які працюють: безпілотники і міни. Міни і безпілотники. Мін у нас немає. Незлим тихим словом хочеться згадати президента Ющенка, який знищив більшість наших протипіхотних мін, коли став президентом по якихось договорах. Потім рештки протипіхотних мін уже знищувалися після початку АТО у нас. І тобто зараз у нас немає тих мін, які були вироблені з Радянського Союзу. Треба виготовляти самим, їх мало в Європі. Не так, щоб сильно є звідки їх брати, але знову ж таки, це простий механізм. Це значно простіше, ніж безпілотник, це значно простіше, ніж FPV-шка. Все це можна робити. І я закликаю відповідальних осіб до того, щоб це почало робитися нарешті в масових кількостях. Якщо ви не знаєте, хто це може робити, спитайте у мене. Я вам покажу <laughs> багатьох людей, які це можуть робити уже в кількостях індустріальних. Ну і останнє, приємно вам повідомити про братство, що перед бойовим виходом черговим одна з братських рот пройшла реколекції. Реколекції – це така релігійна практика, коли люди проходять дуже серйозні християнські медитації, відлюднене розмірковування над святими текстами і намагаються покращити свій зв'язок з Богом. Все це проходило за методикою духовних вправ Ігнатія Лойоли. Це тижневі реколекції. Я думаю, що це у нас буде повторюватися. Результат дуже добрий як для братства, і збільшилася не тільки релігійна просунутість наших людей, але так само і їхня боєздатність в результаті цих духовних вправ Ігнатія Лойоли. Ну і про культуру. Поки що Трамп бореться з лібералами не залповим вогнем, а маневрами. Там є такий дуже ліберальний штат Каліфорнія, і там вирішили для того, щоб трохи зіпсувати життя всьому цьому каліфорнійському начальству і каліфорнійському бізнесу, прямо на всіх пляжах Каліфорнії робити військові навчання. І коли губернатор штату Каліфорнія казав, що так там же ті всі відпочивають, там якось в них може щось прилетіти, міністр війни Сполучених Штатів Гегсет казав: нічого, у нас все нормально і у нас абсолютно все під контролем. Коли він уїжджав з цих навчань, якийсь уламок потрапив в його автівку. Але твердість Гегсета це не зломило. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал.